Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua. Сьогодні у нас на огляді буде дивний і якраз цим і цікавий автомобільно-побутовий пилосос від торгівельної марки STHOR. Модель вісімдесят два дев'ятсот сімдесят один. Як для автомобільного пилососа цей виріб має трішки нетиповий дизайн, а якщо ми подивимось на його аксесуари, то в принципі зрозуміємо, що виробник позиціонує його не тільки як автомобільний, а ще й як і побутовий домашній пилосос. За своїм зовнішнім виглядом цей пилосос схожий на фен або шуруповерт, тобто в нього нетиповий дизайн, але можу сказати, що тримати в руці його досить зручно і, в принципі, до ось такої ергономіки або такого дизайну в мене ніяких зауважень немає. До того ж, його можна просто ось так поставити, і він буде стояти на горизонтальній поверхні. Пилосос має більш-менш стандартну компоновку, тобто в нас тут є електродвигун і контейнер для збору сміття. Конструкція контейнера, на мій погляд, дуже вдала, і ми таку конструкцію бачили в інших моделях пилососів від торгівельної марки STHOR. Тут вся цікавість конструкції полягає в тому, що ось цей контейнер можна очистити двома способами. Є швидкий спосіб, ми просто відкриваємо кришку і ось так висипаємо сміття. І є другий спосіб для більш такої глибокої, тонкої очистки. Тут ми повністю знімаємо контейнер, можемо його помити і також можемо помити окремо фільтри. У нас є фільтр грубої очистки і фільтр тонкої очистки. Він, до речі, металевий, тому має слугувати дуже довго. Тут всюди є гумові ущільнювачі, які нам покращують якість прибирання. Відповідно, пил не буде потрапляти безпосередньо на двигун, вилітати в салон чи псувати сам двигун. Тому ось ця конструкція мені дуже подобається, вона продумана, надійна і зрозуміла. До речі, в цій моделі використовується сучасна циклонна система фільтрації, і її суть полягає в тому, що при роботі пилососа фільтр забруднюється не одразу, тобто не одразу забруднюється вся його поверхня, а забруднюється він поступово від початку до кінця. Таким чином, в нас потужність всмоктування завжди залишається максимальною, незалежно від ступеню забрудненості фільтра. Ну, звісно, коли в нас вже буде повний контейнер і повністю забрудниться фільтр, відповідно, тоді потужність всмоктування буде падати. А так, в цілому, конструкція ось цього контейнера для збору сміття і конструкція системи фільтрації тут досить продумана. Також виробники подумали над зручністю користування і додали ще один, так би мовити, продуманий елемент.
Це світлодіодна підсвітка, яка знаходиться під контейнером і вмикається вона одночасно з пилососом. В принципі, досить зручна річ, якщо ми прибираємо там десь в таких темних місцях, але все ж таки розташування ось цього світлодіода, на мій погляд, не дуже вдало. Він знаходиться далеко від отвору для всмоктування і навряд чи зможе нам гарно підсвітити. Але все ж таки він є, і це приємно. На відміну від стандартних автомобільних пилососів, у цієї конструкції все ж таки є один недолік. Отвір для всмоктування тут має таку конфігурацію, що працювати пилососом без насадки неможливо, на відміну від переважної більшості інших пилососів, у яких ось цей отвір знаходиться десь в нижній частині під кутом, і в принципі пилососом можна працювати без насадок. Тут без насадок нічого не вийде, і тому нам зараз на допомогу приходять насадки. Автомобільних насадок тут, можна сказати, дві. Перша насадка – це ось така щітка для текстильних поверхонь. Ну, в принципі, вона розташована під кутом, і тому в автомобілі буде зручно прибирати. Друга насадка – це насадка для важкодоступних місць. Знову ж таки, все зручно, все продумано. Також є гнучкий шланг-подовжувач, який ми можемо використовувати або самостійно, або поєднати з одною з двох насадок. А ось це річ, яка якраз і створює амбіції даного пилососа щодо побутового використання. У нас в комплекті є ось така насадка з плаваючою головкою, тут навіть є такі прогумовані валики і додаткова вставочка, яка дуже добре збирає з підлоги або з інших поверхонь волосся або шерсть. В комплекті з цією насадкою йде два пластикових подовжувача. В принципі, довжина тут буде досить непогана. І при зрості не більше метр сімдесят, метр вісімдесят можна досить зручно за допомогою ось такої конструкції збирати забруднення з якихось поверхонь, здебільшого гладких. Тобто це може бути там лінолеум, ламінат, плитка тощо. Я думаю, з ворсових, коврових покриттів збирати забруднення буде важче, адже все ж таки в нас тут трішки обмежена потужність. Це портативний пилосос з вбудованим акумулятором, і його максимальна потужність складає приблизно сто ват. Відповідно, якийсь там пил, пісок або розсипані крупи, цукор, сіль з гладких поверхонь він точно нормально збере. Якщо нам потрібно зробити глибоке прибирання вашого улюбленого ковра, на якому ще й там люблять погратись якісь домашні улюбленці, то швидше за все для цього доведеться доставати великий і потужний домашній побутовий пилосос. А якщо нам потрібна якась компактна і легка річ на підхваті, то в принципі ось ця штукенція може нас виручити як в автомобілі, так і вдома. До речі, для того, щоб пилосос можна було зарядити як вдома, так і в автомобілі, виробник комплектує його ось такою ю ес бі зарядкою. Відповідно, ми можемо під'єднати цю зарядку до будь-якого ю ес бі-адаптера, побутового чи домашнього. Ну і заряджати ось цей пилосос від того ж зарядного блочка, яким ви заряджаєте там свій смартфон або планшет. Звісно, було б ще краще, якби замість ось такого роз'єму виробник встановив би в пилососі роз'єм Type-C, це б додало нам універсальності і також, можливо, пришвидшило б заряджання пилососа. Адже для повної зарядки від ось цього штатного зарядного пристрою може знадобитись від п'яти до шести годин. А час автономної роботи при цьому складає приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Тобто після п'ятигодинної зарядки ми можемо користуватись цим пилососом приблизно чверть години. Небагато, але з іншої сторони, в принципі, такі ж характеристики має більшість автомобільних пилососів з вбудованим акумулятором. Тому на сьогоднішній день це не мінус, а даність. Далі тут мав бути наш постійний тест з листочками а чотири, але конфігурація з цього отвору для всмоктування не дозволяє нам його провести. Тобто я намагався декілька разів тут утримувати ось цю пачечку вагою сто грамів, і в мене нічого не виходило. В принципі, пилосос підіймає буквально декілька листочків і все. Хоча, як ми бачимо, в нього потужність досить непогана. Тут в певній фазі треба прикладати навіть невеличке зусилля для того, щоб відірвати його від стола, при тому, що між столом і пилососом у нас знаходиться приблизно двадцять листочків. Тому можна сказати, що ось цей пилосос за своєю потужністю всмоктування не поступається, скажімо так, іншим пилососам з споживчою потужністю сто ват. В принципі, для прибирання в автомобілі і також для збирання якихось забруднень з гладкої поверхні вдома він однозначно підійде. Ну і нарешті остання, найцікавіша річ, яку я не можу оминути стороною, це сумка-футляр для зберігання або транспортування пилососа. В принципі, вона об'ємна, зручна, більш-менш якісна, сюди точно помістяться всі аксесуари, і ви легко і просто зможете переносити пилосос між своєю оселею та автомобілем. Як на мій погляд, виробники, які комплектують свої пилососи ось такими сумками, роблять дуже правильно. І наявність чохла завжди спрощує нам експлуатацію виробу. Отже, підводячи підсумки, можна сказати, що, як на мене, навіть незважаючи на нетиповий дизайн і не зовсім вдалу конфігурацію отвору для всмоктування, пилосос вийшов непоганий. Він має багатофункціональне застосування і, в принципі, придатний для цього. Зазвичай речі два в одному десь працюють гірше, десь краще, а цей пилосос, на мій погляд, однаково непогано буде виконувати свої задачі як вдома, так і в автомобілі. Звісно, він буде поступатись потужністю побутовому пилососу, але ми розуміємо, що ось цей виріб ми використовуємо для якогось такого поверхневого прибирання, а не для глибокого чищення коврів там з ворсом п'ять-десять сантиметрів.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!